Думають, що десь у нас є інша тайна.
Так. Вночі виходить трактор і починає все орати і все.
Так.
Триходерма, воно зовсім не пов'язане з якоюсь культурою. Це універсал, який іде, в принципі, під всі культури. Описано симбіоз триходерми з усіма культурними рослинами.
Ось це ми маємо всю сівозміну насичувати корисною біотою, тобто ми маємо постійно працювати з біологією ґрунту, тестити тиск фітопатогенів, кількість той самої триходерми.
Не можуть зрозуміти оцього кайфу від того, що ти можеш цим управляти.
А ще є момент, вони не можуть відстежити, тому що в них, якщо вони заходять, вони не залишають контрольної зони, не проводиться адекватний облік для того, щоб вивести, о, цього року вродило. А чому?
Але ж в Україні є багато одноосібників, фермерів, які, в принципі, там позабирали свої паї, там придбали землю, да, і вони також хочуть працювати, але в них немає ні тих наукових ресурсів, ні тих знань, ні навіть, мабуть, що розуміння шляху, де їх добуть.
Це все доступно будь-кому.